Це ж батько цього ящика на трьохфаску казав, хоче сейфа зробити. Воздушку буде ставити, вроді то і пахалку, вроді двохстволку, вертикалку купив.
В туалеті.
Метешко має що дати. А я кажу, дурню до батька, кажу, я тако на
А вона без документів, то хай дурень бере, хай бере.
Да.
Да щось десь таке пахне на горобця, блядь, до отуди буде, о.
Каже, Матешко за 1000 гривень вроді вертикалку віддає.
Дурень буде брати.
Шістнадцятка, шістнадцятка.
Зроби, я казала, зроби рогатку. Рогатку зроби. Ні.
Він же ж, це ж в селі кооператив зробили по цих охотниках. О, да вже й батько, я це теж буду, я це теж Матешко ж спитав, да десь Матешко, ще й чуєш, а вона замотана отакого.
До він то охотником треба гарно бачити, а він це дивиться, а ну що то там таке, що то там таке, каже.
Казав батько, що я, каже, в молодості, каже, як ходили на. Він як служив десь там далі, за границею. О, до пелікана, каже, тако через тин доставав. За 100 метрів.
Ой, Руслан.
Да.
Ти ще його, блядь, послухай.
Ну, не знаю, я там не був.
Це треба його послухати, розділити на 10.
Я там не був, але хоче це вертикалку взяти і воздушку хоче взяти. Воздушка це тобі, а мені, каже, вертикалка буде. Закажи мені.
Отако, що задумає?
Закажи.
Що задумає, блядь, йоб твою мать, як воно мені оце остоїбеніло? Що задумає?
Каже, закажи мені
Вже вертикалку буде брати, блядь.